Для отримання доступу вашому закладу освіти вам потрібно перейти у вкладинку «Зареєструватися», пропустити поле коду, натискаємо «Продовжити», вводимо навчальний заклад, заповнюємо всі дані, вводимо саме свої дані. Якщо відповідальна особа зміниться, ви зможете передати йому права, звернутися до нас, і ми зробимо його відповідальним. Тобто тут вводите повністю свої дані, e-mail та створюєте пароль. Обираєте тип навчального закладу і обов'язково, як відповідальна особа, натискаєте галочку «Я відповідальний по підвищенню кваліфікації у навчальному закладі». Заповнюєте всі поля, натискаєте другу галочку і натискаєте «Приєднатись». Після цього ви попадаєте в особистий кабінет закладу освіти як відповідальна особа. І всередині буде посилання на інструкцію роботи вже з особистим кабінетом після реєстрації.